Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Хто знайшов собі сили зафіксувати крипту в тезер і це літо пересидіти просто на заборі, спостерігаючи, як сипеться крипта, я вас однозначно вітаю, тому що ви точно не помилилися. Навіть сьогодні краща точка входу, ніж була тиждень, 2, 3, 4, а то й 5 тижнів тому. Альткоїни практично оновлюють своє дно. Зараз в світі відбувається повний хаос. Трамп обіцяв закінчити одну війну, а вже вступив в другу проти Ірану. Що буде далі? Чи дійсно ось це падіння, яке ми бачили вчора, позавчора, це було дно? В цьому відеоролику я особисто поділюся своєю думкою. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. У минулих відеороликах, де я розповідав про свій глобальний план по біткоїну та альткоїнах, я розповідав, що очікую це літо, як і всі інші, тобто негативним для альткоїнів. Розповідав, що очікую на АТХ по домінації, тобто не повне АТХ в зону кудись там 80-90%, ні, а локальне АТХ. Ми торгувалися приблизно десь в цьому ціновому діапазоні, коли я записував останній відеоролик, я сказав, що оцей фітіль ми переб'ємо вже не фітільом, а реальною свічкою. Зараз ми торгуємося вище цього локального АТХ. Розповідав, що альткоїни будуть продовжувати укатуватися, якщо домінація біткоїна буде рости. Ну і звісно, що це логічно. Розповідав та закликав, що потрібно скручувати вудочки на літо, адже літо буде, як завжди, для альткоїнів. Тобто біткоін може продовжувати свій висхідний тренд після серпня, але альткоїни до серпня, скоріше всього, що будуть оновлювати своє дно. Можна сказати, що умовно захід 10 з 10, але я все рівно притримуюся свого глобального прогнозу та чекаю ще падіння. Хоча на даний момент ми вже побачили хороше падіння, хорошу просадку. Ефір умовно за тиждень часу, навіть не за тиждень часу, просів на 22%. Альткоїни оновили своє дно, але я все ще притримуюся свого прогноза і думаю, що ми ще не поставили дно. Дно ще впереді. А от прогнозувати конфлікт Ізраїль проти Ірану практично неможливо. Всі аналітики, експерти, які будуть висказуватися на рахунок, що буде далі, це всього лише палець в небо. Немає ніякого, тобто підґрунтя, що 100% повинна війна, припустимо, так-то, так-то закінчитися і так далі. Давайте згадаємо минулий тиждень, навіть десь приблизно 20-19 число. Практично всі люди говорили, що умовно ми падати не будемо, тому що вже Це вже все заложено в ціні. Ми торгувалися приблизно по ціні 2,5 тисячі доларів за ефір. Тобто всі говорили, що війни не буде. Ну а як може бути війна, якщо там Америка прямо заявляє, що вони там готові сісти за стіл переговорів, що умовно Америка дає 2 тижні часу Ізраїлю на обдумати і так далі. Але вони не дали 2 тижні часу, вони завдали удару Ірану і, звісно, що попали в більшості, можна сказати, по ефіру, а не по Ірані. Але я повторюсь ще раз. Я в минулих відеороликах розповідав, що в таких альткоїнів, як Starknet та в інших альткоїнів, дна може не бути. Вони можуть обвалюватися і обвалюватися. Коли ми торгувалися при ціні 50, 57, 60 центів, я розповідав, що Starknet з легкістю, якщо літо буде негативне, може сходити нижче 10 центів. Пізніше я сказав, що я очікую літо негативне і Starknet нижче 10 центів. Зараз так і сталося. Буквально вчора Starknet оновив свій all-time low, сходивши нижче 10 центів. Чи це дно? Невідомо. Чому ми умовно буквально за декілька тижнів чи за місяць часу не можемо однією свічею сходити кудись в зону 6 центів чи 7 центів? Ви подумаєте, та ні, точно не сходимо, тому що всі люди там будуть відкупляти. Так, які люди будуть відкупляти, якщо в 90% рітейлу, навіть в 95% рітейлу просто вже немає фінансів, вони вже не мають на що відкупляти, тому що всі люди відкупляли ось тут, всі люди добирали ось тут, тому що думали, що це дійсно вже було дно, і ми тільки будемо рости. Але, на жаль, з цього дна, де думало більшість, ми ще погрузилися на мінус 80%. Люди, які закуплялися тут, вони в повному дерьмі. Потрібно розуміти, що великі гравці альткоїни відкупляти за стейблкоїни не будуть. Вони будуть альткоїни відкупляти за дорогий біткоін. Тому на даний момент, і завжди так було, в їхніх інтересах, щоб біткоін був максимально дорогий, а альткоїни, в свою чергу, були максимально дешеві. Пізніше вони за свій біткоін будуть відкупляти дуже дешеві альткоїни. І якщо ви думаєте, так, а як же рітейл? Ну, умовно, якщо вони ще опустять альткоїни ще нижче, так весь рітейл зайде, тобто люди відкуплять дно, потім, коли ми будемо рости, всі люди зароблять, так а хто втратить? Просто ми всі розуміємо, що умовно, якщо хтось заробив, значить хтось втратив. Не може бути такого, що умовно всі зайшли на ринок, всі 100% людей заробили, і хто втратив? Великі гравці, інституціонали? Звісно, що ні. Але На даний момент вже немає ні в кого грошей, щоб відкупляти, яке це дно по рахунку, 50 чи 40, та й взагалі про яку купівлю може йти мова, якщо 30, 40, а то й навіть половина відсотків людей на криптовалютному ринку просто обнулилися. Вони залишилися вже ні з чим, та багато людей просто пішли з цього криптовалютного ринку. А якщо навіть умовно є люди, які відкуплять щось, то вони по високих цінах закупилися практично на всі гроші, а зараз вони просто відкупляють на декілька копійок. Чи їх щось це спасе? Можливо, так, тому що точка входу їхня знизиться, і умовно у них була точка входу по доларі, а так у них буде точка входу по 60, 50, а то й 40 центів. Але найважливіша суть в тому, що зараз вони можуть опускати той же самий Starknet нижче 7-6 центів. Чому? Тому що в рітейла вже немає грошей, тобто немає людей, які будуть масово закуплятися тим же самим Старкнетом або будь-якою іншою криптовалютою. Вони можуть малювати будь-яке дно. Коли їм захочеться, можуть опускати ще нижче на будь-якій новині. Чи продають зараз на даний момент фонди Starknet, я вже сумніваюся, але весь цей період з 2 доларів до 50 центів, це однозначно всі токени йшли в стакан. Хто опустив ціну з 2 доларів до 10 центів? Ейрдропщики? Звісно, що ні. Всю цю дорогу нам з вами просто навіювали лапшу на вуха, говорили, що ні, фонди накопичують, от гаманці є і так далі. Я завжди це говорю та буду продовжувати говорити. Це всього лише на лоха зроблено, щоб такі лохи вірили та думали, що фонди накопичують. Всю цю дорогу фонди просто брали та продавали нам з вами Starknet, непотрібний Starknet, а іменно не рітейл буде пампити токен, а іменно фонди. А якщо фонди всю цю дорогу продавали Starknet, то значить їхні цілі на відкупку цієї монети, якщо є, то вони набагато-набагато нижчі. Суть в тому, що на даний момент в рітейла вже немає грошей, щоб відкупляти наступне дно. І це вже може бути фінальне дно, на якому дійсно можна буде сильно закупитися і зробити умовно тих же самих 20, 40, а то й можливо 50 іксів. Але, на жаль, всіх засадили набагато, набагато вище. Локально після цього всього гамняця, яке зараз відбувається, ми дійсно можемо побачити хоча б якийсь мінімальний позитив і ефір кудись в зону 2,5 тисяч доларів. Але якщо ми дивимося глобально, Тому що ось це все, о, ура, ефір виріс на 100 доларів, ура, ефір виріс на 200 доларів, я сьогодні заробив, я сьогодні в профіті. Але умовно, якщо ви не зафіксували, ви нічого не заробили, то що ви там побачите на екрані пару доларів, нічого не рішає. Коли ви зафіксуєте, тоді ви заробите. А через 2 тижні, умовно, ви побачили сьогодні там профіт, не знаю, 10 тисяч доларів, так? А через тиждень ви ж нічого не фіксуєте, ефір знов оновить свій лой, і у вас вже буде мінус 10 тисяч доларів або мінус 15 тисяч доларів. Тому я, якщо чесно, ніколи не дивлюся на якесь локальне зростання. Тому що, умовно, в цьому ціновому діапазоні ви могли купити ефір на 10 тисяч доларів, а ось тут у вас міг дійсно вже бути портфель в хорошому профіті і, умовно, ви в плюсі ще на 10 тисяч доларів. У вас загальний портфель був би вже складався на 20 тисяч доларів. Звісно, що ви тут на АТХ будете радіти 20 тисяч доларів, але всі люди чекали ефір вище 10 тисяч доларів, 15 тисяч доларів. Пробиття цього всього, і ми будемо летіти далі. Але ми ніхрена не пробили. І зараз ефір склався не до нуля, але ефір склався. Давайте ми просто натягнемо лінієчку. На сьогоднішній день ефір в просадці на 43%. Тому ось ця вся штука, ви просто, можна так сказати, що пережили якісь емоційні качелі, не більше. Тобто у вас тут був профіт 20 тисяч доларів, але ви його не зафіксували. І якщо ти не зафіксував, припустимо, профіт, ти нічого не заробив. Це всього лише циферка на екрані. І говорити, що умовно в тебе було 20 тисяч доларів, ти можеш. Ти можеш просто собі на CoinMarketCap вести 100 тисяч доларів в портфель, потім побачити мільйон і казати, що ти був мільйонером. Але по факту це просто циферка на екрані, я вам ще раз говорю, поки ви не зафіксували, ну умовно, ви не можете казати, що ви щось заробили, тому що сьогодні є, а завтра цього може не бути. Тому по моєму глобальному прогнозі, який особисто я озвучав в минулих відеороликах і який ви зараз бачите на екрані, літо я все ще чекаю негативним. Повірте, ефіру є ще куди падати. Якщо ви думаєте, що ефір вже по суті поставив своє дно, або навіть ми вже ось тут побачили локальне дно, нижче ми вже падати не будемо, то ви помиляєтеся, повірте, ефіру є ще куди падати і є кого висаджувати. Ефір дуже багато запригнуло людей. Всі вірять, що ефір буде оновлювати свої all-time high, і всі будуть мільйонерами, всі будуть фіксувати свої порші. Но поки з ефіра не викурять надзвичайно багато людей, ефір, на жаль, нікуди не буде рости. Так же само ж станеться і сталося з Layer 2. Ви думаєте, скоріше всього, що Starknet не буде тут зимунити на бичому ринку? На мою думку, так. І в мене є бажання відкупити Starknet нижче 10 центів. Хоча ми вже побачили Starknet нижче 10 центів, але я ще не спішу брати, тому що вважаю, що це ще не було дно по альткоїнах. Можливо, я помиляюся, і це дійсно дно, але Ось так, скорше всього, що дно не виглядає. Якщо б це виглядало дно, то ми опускаємося в моменті на мінус 10, 20 і ще на мінус 30% і ми зразу відкупляємося. Все. Там ми вже більше не будемо торгуватися. Зараз нам всім дають закупитися старкнетом по 10 центів. Хіба вам не виглядає це на як, ну, тобто зроблено на якогось лоха? Тобто ми не пампимо ціну, ми тримаємо старкнет по 10 центів, закупіться всі, а далі ми будемо пампити. Ну блін, согласіться, виглядає максимально смішно, тому я не спішу зараз підбирати альткоїни. 17 червня перед всім цим гамніцом в своєму телеграм-каналі я писав, що продав мок, що був у публічному портфелі. Можливо, ідея дійсно погана, але я відчував, що дійсно буде загострюватися війна, тому що всі писали, що ну не може бути, про це вже публічно всі говорять і так далі. США не будуть атакувати Іран і так далі. Але я продав весь мок і про це я писав, що був у публічному портфелі. Давайте ми відкриємо мок. Це була дійсно філігранна робота, тому що ми продали мок по 0, там, 6 нулів 8, напевне, а зараз мок 0, 6 нулів 7. Умовно, ми зберегли, якщо так, давайте ми зараз натягнемо лінієчку, десь приблизно 18%. Ми зараз були б в мінусі на 18%. Навіть зараз ми можемо піти та купити, по суті, мок, щоб побачити локальне зростання, на цьому локальному зростанні продати мок, тобто фліпнути там 10, 15, 20% і чекати ще падіння. Але я цього робити не буду, тому що я просто притримуюся свого глобального прогнозу, про який я ще озвучав вже не один раз, про який я розповідав також вже не один раз, і в не першому відеоролику я про свій локальний прогноз говорю. Тому я просто залишаюся в стейблах та чекаю ще падіння. Ну і звісно, щоб не пропускати моїх дій по ринку, та не тільки по ринку, просто моїх думок, я рекомендую підписатися на моїх два телеграм-канала. Посилання я залишаю під відео. Та бути підписаним обов'язково на YouTube та поставити дзвіночок, в разі чого, коли виходить відеоролик, щоб ви були перші в курсі. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!